Володимир Бондаренко, багаторічний соратник Віталія Кличка та секретар Київради, покинув посаду. Посада другої людини після мера тепер вакантна. У цьому відео ми розкажемо, чим запам'ятається Бондаренко на посаді секретаря та, власне, чому і як він пішов. Ну як пішов? Скоріше, його пішли.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Я хотів би перепросити у цієї зали за можливі свої помилки. Місяць депутатів Київради вмовляли, погрожували, переконували і тиснули.
Це слова Володимира Бондаренка з його фактично прощальної промови. Давайте тепер розберемо, що ж він тут каже насправді. Можливими помилками Бондаренко називає свою причетність до схем по дерибану землі в Києві. Про цю схему у Києві чули, здається, вже всі. Це про операцію НАБУ і САП «Чисте місто», в межах якої і викрили банду Комарницького. Володимир Бондаренко якраз серед тих, чий голос ідентифікували на записах з прослушки. Поки що Бондаренко, або Бонд, як його називали на записах, у статусі свідка.
Ще один заступник Кличка, м, заразом секретар Київради Володимир Бондаренко. Якщо ви такі, а чого ти його не кричиш, це тому, що ми знаємо, як його називають правильно. Він же Джеймс Бонд.
А тепер про нібито тиск з боку депутатів Київради. Тиском Бондаренко називає цілком зрозумілу, передбачену регламентом Київради і законну процедуру висловлення недовіри йому як секретарю. Ще на початку квітня депутати Київради зібрали підписи з вимогою відставки Бондаренко через його ймовірну причетність до корупційних схем. третього квітня домовились про таємне голосування за відставку. Це підтвердив навіть сам міський голова. Тож, якщо такі процедури передбачені регламентом, вважати тиском, то так можна охарактеризувати будь-яку ініціативу в місті, яка не подобається Володимиру Бондаренку. Але повернемось до Комарницького і Бондаренка. На записах чітко зрозуміло, що Бондаренко, як секретар Київради, узгоджував з Комарницьким порядок денний і, вочевидь, дбав про те, аби потрібні земельні питання потрапили до переліку.
Бондаренко і Комарницький. Про обмін голосуваннями з фракцією «Єдність».
Бондаренко. Сейчас может быть проблема у нас с едністю. Комарницкий. Чего? Бондаренко. Потому что они два вопроса, которые мы им поставили, они хотят снимать. А то, что они сильно хотят, мы им не ставим. Комарницкий. Вот те бабки, которые они за этот вопрос взяли, пусть идут нахуй.
Депутати Київради вирішили, що цього викриття вже достатньо, аби хоч порушити питання про відставку. І ось восьмого квітня провели таємне голосування.
Шановні колеги, відбулось таємне голосування. Кількість депутатів і міський голова, які взяли участь в цьому таємному голосуванні, дев'яносто шість. дев'яносто шість депутатів і міський голова отримали бюлетні для голосування. За дві години ці дев'яносто шість депутатів проголосували. Голосування Здійснювалося тут на місці. Було дві скриньки, в одній було тридцять вісім бюлетнів, в іншій п'ятдесят вісім, тобто загальна кількість співпадає з тим, скільки отримали депутати, дев'яносто шість бюлетнів. За результатами підрахунку, е, з дев'яноста шести тридцять чотири підтримали е, пропозицію, яка була озвучена в бюлетні, е, двадцять три проголосували проти і тридцять вісім депутатів утрималось. Відповідно, рішення не прийнято.
Так, рішення не ухвалили з першого разу, рішення не підтримала більшість депутатів. Просто нагадаю вам, що більшість у Київраді складають колеги Бондаренка по фракції «Удар», а ще Європейська солідарність, яка теж голосує однаково з «Удар». І це не моя вигадка. Достатньо глянути результати голосувань на сайті міськради. А тим часом на Бондаренка продовжували тиснути, але вже не депутати, а звичайні кияни, які зібралися під стінами ка ем де а з вимогою ось такою, а ще ось такою. І ось такий плакат теж був. Ми достеменно не знаємо, що сталося, чи це спрацював публічний тиск, і осуд, і совість Бонда прокинулась, чи це вдало зрежисований спектакль від монобільшості Кличка і Є С. Спектакль, який дав можливість Бондаренку, по суті, вийти сухим з води. Після провального голосування Бондаренко виходить до трибуни і заявляє про те, що рятує це місто, перепрошую, хоче за власним бажанням піти.
Я не тримався за крісло. Не тримаюсь за нього і сьогодні. І не хочу вас, колеги, наражати на черговий тиск і погрози. Шановні колеги, ще раз дякую вам усім за довіру і спільну роботу. Але для мене є принциповим, аби Київська міська рада працювала для киян. Сьогодні я заявляю про дострокове припинення повноважень на посаді заступника міського голови, секретаря Київської міської ради відповідно до своєї заяви.
І стається диво, депутати у кількості вісімдесят одна особа підтримують це рішення. Ми чули цю промову Бондаренка повністю. Вона точно не могла так вразити і торкнутися струн душі, щоб півсотні депутатів змінили різко свою думку. І ще цікава деталь. Ще навіть на табло не висвітились результати голосування, а в телеграм-каналі Кличка уже вийшов прощальний з Бондаренком допис. Цікаво, звідки ж Віталій Кличко знав наперед результати?
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
Можливо, у вас виникло запитання, куди потрапляють чиновники, корупціонери, фігуранти прослушок, учасники схем по розкраданню Києва після звільнення? Правильно, після звільнення з посади вони потрапляють в удар.
Так сталося і з Бондом. Фракція мера міста радо прийняла у своїх рядах. І прийняла, до речі, дуже щедро, буквально щедро, оскільки Бондаренку дозволили депутати від Є С та Удару звільнитись за власним бажанням. Він ще й отримає компенсацію за невідгуляні відпустки. Згідно розпорядження міського голови, у Бондаренка таких днів аж п'ятдесят два. Тобто, грубо кажучи, після звільнення він ще й отримає приблизно півтори зарплати за наш з вами рахунок. Бондаренко роками йшов пліч-опліч з нинішнім мером столиці. Почав свою політичну кар'єру у дві тисячі сьомому Володимир на посаді помічника Віталія Кличка, який на той момент був депутатом Київської міської ради. У дванадцятому безуспішно балотувався до Верховної Ради від Удару. А ось старший товариш Кличко до Ради потрапив, і Бондаренко став його помічником. Потім у чотирнадцятому Кличко став мером Києва і головою ка ем де а за сумісництвом і призначив двадцятивосьмирічного Бондаренка керівником апарату ка ем де а, де він пропрацював три роки. Однак у сімнадцятому році після розслідування журналістів Схем з'ясувало, що Бондаренко підробив свій диплом про вищу освіту.
Ми виявили білу пляму в його автобіографії. Чиновник не вказує навчальний заклад, де отримав першу вищу освіту. Лише зазначає, що вона юридична і здобута після школи. Водночас, у день призначення Бондаренка керівником апарату, новинні агентства розповсюдили інформацію з його сторінки в мережі Facebook, де було зазначено, що чиновник закінчив Львівський університет імені Франка. На підставі архівних документів встановлено, що Бондаренко Володимир Володимирович не завершував навчання та не отримував диплом у Львівському національному університеті імені Івана Франка.
Тоді ж міський голова відсторонив Бондаренка від виконання обов'язків керівника апарату ка ем де а, однак звільнили його знову ж таки за власним бажанням. Тож ситуація, що сталася в Київраді восьмого квітня, для Бондаренка вже не нова. У двадцятому році він був обраний до Київської міської ради дев'ятого скликання від партії «Удар», а потім і секретарем Київради. Згідно декларації, Бондаренко голий і босий, майно, що має родина, здебільшого орендована, а квартира, в якій прописаний Бондаренко, з дітьми взагалі їм не належить, а фактично перебуває у власності територіальної громади міста Києва в особі Київської міської ради. Простіше кажучи, виділили комунальну квартиру. Ба більше, в деклараціях Бондаренко за різні роки можна побачити кредити на різні суми, взяті у банку. В декларації за двадцять четвертий рік вже навіть не значиться жодної автівки. Хоча раніше Володимир користувався приватним транспортом Toyota Camry одинадцятого року випуску, але знову ж таки не власною а з балансу міста. Тож похвалитися можна хіба що зарплатою у понад мільйон гривень та збереженням в розмірі кількох десятків тисяч гривень та понад п'ять тисяч доларів у спільній власності з дружиною. Дійсно, якщо подивитись на декларацію, то прям взірець без численних квартир на сотні квадратів в Києві, земельних ділянок в Козині чи дорогих автівок. Пане Комарницький, обділили ви пана Бондаренка. Звільнення Бондаренка з посади секретаря Київради не кінець політичної кар'єри Бондаренка. А ще це звільнення зовсім не означає, що дерибан землі в Києві припиниться. Адже такою ж більшістю голосів депутатів з партії Кличка та Порошенка депутати знову можуть призначити потрібну їм людину, яка й далі зможе узгоджувати потрібні питання з забудовниками і олігархами, такими як Комарницький. Ми не маємо допустити, аби Київ і далі продовжували розграбовувати та знищувати. Тож ми й надалі будемо викривати корупціонерів і казнокрадів. А ви тим часом підписуйтесь на наш канал, аби нічого не пропустити. Побачимось у наступному випуску «В тіні каштана».